Видавництво "Літера ЛТД" пропонує навчально-методичний посібник "Історична та громадянська освітня галузь. Формування компетентностей". Автори посібника: Олександр Охріменко, Антоніна Макаревич, Юлія Топольницька, Олександр Панарін. Пропонований посібник створено з метою допомогти вчителю реалізовувати на уроках компетентнісний підхід відповідно до державного стандарту, звільнити вчителя від необхідності постійно звертатися до держстандарту та додатків до нього. Всю необхідну інформацію зібрано в посібнику. Заощадити час учителя і запропонувати готові завдання для напрацювання кожної з компетентностей. Посібник містить детальний розгляд 11 компетентностей, передбачених державним стандартом базової середньої освіти. Для кожної компетентності виділено окремий розділ посібника. Розбір кожної компетентності починається її визначенням, запропонованим у державному стандарті базової середньої освіти. Далі вміщено компетентнісний потенціал громадянської та історичної освітньої галузі та перелік базових знань, які зазначено в додатку 17 «Уміння та ставлення». Насамкінець подано детальний опис компетентності з пропозиціями і рекомендаціями до реалізації на уроках. У кожному розділі вміщено таблицю взаємодії з іншими компетентностями. Автори пропонують орієнтири для оцінювання з урахуванням вимог до обов'язкових результатів навчання учнів з громадянської та історичної освітньої галузі 6 ГІО, які дібрали до кожної з компетентностей. У частині «Практика» автори пропонують добірку завдань для учнів та учениць 5 і 6 класів, які вони успішно апробували під час роботи зі школярами. У кожному розділі ви знайдете покликання на нормативні документи, наукові праці та інші твори, додатково рекомендовані для опрацювання тієї чи тієї компетентності. Також ці списки доступні і на нашому сайті. Наприкінці посібника вміщено список рекомендованої літератури. Посібники від видавництва "Літера ЛТД" – це якість, досвід та інновації.